То, цик ціквіті. Сьогодні у нас відео 5 гачерів і одна ос. Спочатку мали бути чотири гачера, але все ж ще одного додали. Отож, тут буде моя частина посеред відео, тому я знову з вами привітаюсь. Не дивуйтесь. Ну що ж, поїхали. Всім привіт! На зв'язку Леслі. Ну і це я роблю для одної з ос структури її тіла можна сказати. Ну, точніше, тіло під підлаштовую під мій стиль. Ну, і все, мабуть. Ну, і, звичайно ж, я вирішила проекспериментувати і зробити щось з її тоном шкіри. Я захотіла її зробити афроамериканкою. Не знаю чому, але потім подумала: ну, нехай буде на тон світліше. Чи на два. Ну, я не знаю точно. Тук-тук, це кіціквітці, а також автор і той, хто придумав задумку цього челенджу. Коротше, я вирішила зробити лице якимось незвичайним, додала очі, типу, незвичайні. Я не знаю, як це було в моїх планах, і зробила все у своєму стилі. В принципі, тут нічого цікавого, крім того, що я деякі речі трошки по-іншому зробила, не так, як у своєму стилі насправді. А у цій частині запису я говорю з параметрами про життя і буття. Ну і скоро моя частина вже підійде до кінцю, тому зустрінемось пізніше, Па-па. Всім привіт! Е, я переозвучую цю озвучку десятий раз, тому я дуже зла. Не дивіться на це. У нас п'ять гачерів, одна ос, і мені випало робити волосся. Як би ви знали, я волосся роблю в кінець, бо я ненавиджу робити це волосся. Волосся це для мене ад. Я просто взагалі не представляла, як я зроблю це волосся. Я просто. Рандомні зачіски, які личили б її вибирала. Я не вмію продумувати ОС. Я раз сиділа, дивилася, що ті, па, люди перше продумують історію ОС, а потім вже роблять. У мене просто є в голові оска. Я її роблю, потім придумую історію. А тут ти, що я могла продумати? Я нічого не могла продумати, бо я не представляла, який буде тон шкіри, які очі, і т.д. і т.п. Але я зробила таке класне рожевеньке волосся, мені здається, воно їй личить. Даю маленький спойлер. Я буду кучу раз міняти оці, цей колір бантики. Ви не представляєте, скільки раз. Тут я міняю чуть-чуть формати волосся, щоб воно краще виглядало. Бадайте, скільки я робила це волосся? 6 хвилин. Це просто найдовше, що я робила. Там люди в групі за хвилину, максимум три зробили, а я 6 хвилин. 6. моє! І ще такий міні-спойлер, я поміняла чолку, бо вона мені не сподобалася. Просто мені вона щось стала недоречною, і я вирішила її поміняти. Я не знаю, чи стало краще, чи стало гірше, але ті, хто додасть мене відео. Я вибачаюся за свою озвучку. Краще я не вмію. Просто підписуйтеся на тих, хто додав мене відео. Вони витримали мою чуш. Так, ми зараз вибачаємо Ніку Стар і йдемо далі. Всім привіт! Це я Мохіто 4К. Я теж взяла участь у коллаб від Кіті Квіті. Вибачте, в мене поки що не було часу записувати озвучку, тому озвучую ботом. Мені дісталася частина, де треба робити одежу для ОС. Взагалі це не складна робота, але чомусь сьогодні це було складно, бо я не могла визначитися з дизайном. В цієї ОС дуже милашна зачіска, тому хотілося зробити або щось теж миле, або зробити контраст і зробити навпаки більш дерзкий стиль. Спочатку я хотіла зробити чорне худі та чорну юбку, але я передумала. Тому зробила длинну футболку, а ще вирішила додати милу Hello Kitty. Ще я не могла вирішити, чи робити спідницю чи ні, але врешті-решт зробила штани. А ще вирішила зробити спочатку рожеві кросівки, але щось пішло не так, і я зробила так, що один рукав був рожевим, а інший синім. Ну і схожу річ зробила з кросівками. На цьому моя частина закінчується, тому передаючи чергу тоді. Всім пока. Всім привіт, я Теді. І зараз я буду давати вас деталі. Чесно кажучи, я дуже довго мучилась. Я не знала, що мені знайти. В кінці кінців я знайшла щось на голову. Це я навіть не знаю, як це назвати. Так би мовити, там була якась заколочка і. Щось там було. Крім заколочки, <сміх> я не знаю, як це назвати. Ну, зараз ви бачите, як я вчіпляю на голову. Це казна шов. І я дуже довго не знала, що мені ще вчіпувати. В кінці кінців я згадала, що я Теді і я без пластирів і бунтів. Просто напросто не виживу, не проживу. Тому, звісно, пластер на лице це вже для мене традиція і обов'язково обов це мусить існувати. Е, я ще додала на лице е, якісь плямки, рисочки, не знаю, як це назвати. Е, тут ви можете бачити, як я на ноги додаю бинти. Та-та, я це саме так назвала. І вирішила додати якусь із в руковичці, котрі я додала. Ем, сіточку. Ну, вийшло так собі. Я там дуже мало всього додала. Ем, можна було і побільше. Але вийшло те, що вийшло. Саша просто-напросто мене не пожаліла і. Вирішила пів моєї роботи просто-напросто забрати. Я могла додати дуже багато всього, якби Саша до мене не додала дуже багато всього іншого. Так то я хотіла додати пов'язку на лице, але я зрозуміла, що вона тут явно буде лишня і зіпсує всю картинку. Тому це вже майже кінець. Під кінець я вирішила додати цепочку і воля, результат. Сім хвилин? Ні, я все розумію. П'ять гачерів. Це. Але сім хвилин ви серйозно. Ладно, але це ще не все. Мені ще треба вкладку зробити. А, -а, -а. а також додати гачерів, які брали участь: це Леслі, Мохіточка, Теді, а також Ніка Старик. Я поки що закинула свій аккаунт і планую створювати новий. Всім папа. -па.